Поки я щасливий на емоціях, пішов розказати тім лідеру, що зустріч пройшла дуже супер. І розказав все, як було. Получив люлей. <laughs> Це як завжди із керівником, да? По-перше, не я це мав все робити, а вона мала сидіти робити оцей сайт, все, а я мав їй показувати. Я сам не знав, я так кляцав навмання, це замовчується. Друге, вийшов там нюанс такий, що я не зрозумів, вона заплатила минулий раз за якусь послугу на цьому сайті Jimdo. Воно все по-німецьки, я не зрозумів, за що вона заплатила. Чи за домен, чи за е, шаблон, чи за що. І я лишив її пароль, все тут у себе на комп'ютері, щоб зараз запитати колегу. І сказав це тім лідеру, кажу, вона залишила відкриту свою сторінку, бо я маю щось перевірити. Боже, та коли почала кричати, ви не можете брати паролі, ви не можете то.